Сьогодні в нас 26.04, сіємо кукурузу по сої, по нулю. І тут достатньо такі великі пожнивні остатки. Якщо підняти, подивитися, то немалий такий пирог, немалий. Хочеться подивитися, як справляться розгортачі. І ось видно навіть така велика, велика ділянка прострушеної соломою за ізмільчителем. Йдемо дивитися, що у нас тут вийшло. Тут теж достатньо багато пожнивних остатків. І ось цей протрушений пірожок. Отак от видно. Видно. І туди видно. Що? Розгортач все розгорнув. Насіння. Зараз пориємося, подивимося, чи глибина достатня, як задумано, чи ні. Ґрунт під соломою перезволожений.